Дівчата, привіт! Зараз ми з вами у ванній. Це мої нігті. Їм вже цьому манікюру я його робила собі ще до Різдва. Вже, бачите, трохи відросли, і я хочу вам продемонструвати, як виглядають торці манікюру. Це те, що я підпилювала. Немає жодного відшарування, жодних натяків на те, що матеріал може відставати. Бачите, коли ви підпилюєте, у вас там якби просвічується таке, як прозорий шар між кольором і між вашим нігтиком. Це е, свідчить про те, що весь матеріал, ця база, яку я ложила знизу, вона щільно і правильно прилягає до нігтика і, відповідно, немає відшарування. І їх, в принципі, не буде, якщо ви правильно підготували нігтєву пластину. Чому я у ванні? Тому що я вирішила вам показати, що дуже правильно і дуже важливо мити руки. Це треба, про це потрібно наголошувати клієнтам, доглядати за нігтиком знизу, тому що інколи приходять люди, а там такого всякого поназбирувалося, ну і це майстру неприємно, коли ви пиляєте, і, і вони тобі кажуть там, почисть мені знизу, чому я це маю робити? Я не хочу чистити, ну, ви не доглядаєте за собою, а я маю там вичищати все те, що там у вас назбиралося за, не знаю скільки, за три тижні чи скільки, я не, поняття не маю, як людина доглядає за, за своїми руками. Тобто догляду немає ніякого, і це погано. Тому що, ну, по-перше, я не знаю, як, як жити з такими нігтями, це некомфортно, ви уявляєте, ви готуєте їжу, ви... Е, ну, це все, це, це не гігієнічно, ну, все там вам попадає, не знаю, в салат, в суп, ну, це неприємно. І по-друге, коли майстер починає знімати цей матеріал, ну, це також такі якісь не, неповага, і мені, і мені, ну, я дуже така брезглива людина, мені не, не подобаються такі всякі речі. Тому коли, коли я щось подібне бачу під нігтями, насправді це дуже така неприємна штука. І я періодично наголошую, там, деколи жартами, деколи е, на повному серйозі, що потрібно обов'язково мити руки не лише так, але й нігтики знизу. І це не обов'язково мусить бути щітка. Щітка, вона завжди в тих випадках, коли у вас там просто трагедія.
Воно вже там настільки позасихало, що вам потрібно взяти ту щітку і просто як, як зуби почистити. Але якщо ви будете кожен день регулярно, ретельно доглядати за своїми е, руками, ну, тобто ви миєте їх, ви ходите в туалет миєте, ви ходите в душ миєте, ви миєте волосся, воно так само добре там вимивається. Тобто це дуже важлива, важливий аспект в тому, щоб клієнт доглядав за своїми руками. Тому що, по-перше, це неприємно, не гігієнічно і ну, для чого? Тому я хочу зараз вам продемонструвати, як я це роблю. Так як я зараз у відпустці, і в мене тут щітки немає, але тим не менш, навіть без щітки це так само можливо. Тобто я гарненько намочую свої руки, видавлюю достатню кількість мила на ручки і починаю працювати з руками. Тобто я гарнесенько, навіть якщо в мене щітки немає, в мене є там одна рука і друга рука, і десять пальчиків, тобто я собі допомагаю, вишкрябую все-все-все, що там назбиралося під нігтиками. І ось так ретельно пропрацьовую кожен пальчик. І цього абсолютно достатньо для того, щоб підтримувати ось ту чистоту ваших рук. Хтось не придає цьому увагу, але насправді це, е, ну, це, це гігієна. Ну, руки, я думаю, всі знають, як мити. Тут я просто хотіла зробити акцент на нігтях. От іменно, що під нігтиками ми маємо все гарнесенько вимивати, вичищати, щоб ця площа, ця територія під нігтьовим ложем, вона так само була чистесенька, тому що це, це важливо. Ну і після того, коли там помили ручки, наносити свою улюблену олійку чи кремик, обов'язково в зонах біля кутикули, зволожуємо її. Хоча, якщо чесно, я цим не займаюся. Я взагалі е, така людина, що мені не подобається лишній жир на руках. Тобто, в мене рідко коли буває, що я користуюся олійкою, можливо, тільки тоді, коли я собі зроблю манікюр, щоб просто м, заспокоїти кутикулу довкола пальчика. Я можу нанести олійку і все, але в мене немає такого, що я користуюся олійкою зранку, в обід і ввечері. По-перше, мені не подобається жирність, а по-друге, напевно, ще вологи в ручках вистачає, або, можливо, тип шкіри в мене такий, що, в принципі, мені, бачите, вона і відростає акуратно, і не, не рветься, не порвата.
Ось, а в тих людей, в яких вона чутлива, суха, тому треба рекомендувати, що при можливості використовуйте олійку. Я навіть більше люблю олійку, аніж крем. Крем теж добре, але мені здається, що олійка от якраз вона зволожує шкіру, а крем, він, якби, знаєте, одне лічить, друге калічить. Він може і зволожувати, і в той же момент висушувати. Тобто, ну, це таке, кожному підходить щось своє. Я, як на практиці, зрозуміла, що мені краще олійка, вона більш ефективніша і більш е, пасує до, до манікюру. Ось, ось така інформація. Якщо вам це все відкликнулося або були схожі ситуації, напишіть, мені дуже цікаво почитати, як ваші знахідки під нігтиками, чи були, чи ваші клієнти достатньо акуратні і доглядають за собою, тому що це така насправді неприємна тема, знаєте, ви, ну, це ти чистиш, ти робиш манікюр, і ти не знаєш, клієнтка сходила в туалет, чи вона поїла шоколадку, чи, чи вона почистила ніс. Ну, це, це якась неповага до, до майстра, в першу чергу, ну, та й до себе, тому що, не знаю, людина має, має за собою доглядати. І е, з манікюром теж саме. До речі, я хотіла вам показати, що цю руку я покрила два, два шари блискучого лаку, а на цій руці зробила лише один, бачите. Не вистачило мене на два. Це був вже мій останній робочий день, я була така замучена. Бачите, якщо можна подивитися, вони в мене різного, різної плотності кольори. Основна його функція те, що він мерехтить. Ну і зараз у ванні тут у мене таке освітлення, а при денному світлі воно не сильно кидається в очі. Та й ще трошки я буду їх переробляти. Ось, ось я хотіла вам ще раз наголосити на моїх торцях. Бачите, ніде нічого немає, нічого не відстає. Тобто, коли воно білі, отут така теж, знаєте, коли появляється зверху біла плямка, така ж сама плямка може бути знизу. Це означає, що у вас іде відшарування штучного матеріалу від нігтьової пластини. Але їх, як ви можете бачити, їх немає просто. Як на правій руці. Ось.
Так само і на лівій руці. Я сподіваюся, що ця інформація була для вас корисною. Дякую, що дивитесь мене. Я сьогодні подивилася статистику і бачу, що вісімдесят п'ять відсотків мене дивляться не підписані на мій канал. Тому я буду дуже щаслива, якщо підпишетеся, натиснете дзвіночок, тоді вам будуть завжди приходити повідомлення про те, що я щось закинула на свій канал. Це насправді мотивує, це дає сили і енергію записувати далі ще щось. Тому я з нетерпінням буду чекати ваших підписок. Коментуйте, діліться, завжди цікаво і з, з нетерпінням чекаю ваших коментарів, щоб почитати схожі, схожі історії щодо тематики відео. Тому дякую!